Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для дів на травень двадцять п'ятого року. Почнемо ми з колоди відьмочок і подивимось тут основні події, да, які у вас, діви, будуть саме в травні. Основні події для вас. Відлюдник, десятка мечова і е, п'ятірка жезлів перевернута. Так. Чому перевернута п'ятірка жезлів? Угу. Значить так, е- відлюдник. Взагалі це діви, відлюдник, карта вашого дому, шостого, да, ви до нього належите. Це карта такої рутинності, е- роботи, стриманості. І, в принципі, відлюдник це от якраз за це і відповідає, що я хочу побути на самоті, да, зі своїми думками, наприклад, подумати, ем, побачити своє світло, куди мені хочеться, да, там якісь от, е, ну тут не медитації, тут більше от я хочу побути сам, да, от, от сам. І це може, от, наприклад, проявлятись так, працювати е, самостійно вдома, або аутсорс, або на себе, або якось самостійно виконувати якусь задачу і нікому її не давати. Да? Тобто відлюдник, він от хоче, от він такий професіонал, умовно вузькопрофільний. І він виконує свою задачу і все, і щоб його ніхто не, не чіпав. Він класний, тому що він розуміє, чого він хоче. І для нього неважливі якісь, знаєте, зовнішні фактори, типу, як хто виглядає, хто скільки заробляє, чи щось таке. Для нього важливі якісь його внутрішні цінності, за якими він рухається, за якими він йде. Це от прям розуміння, що ви йдете на св... по своєму шляху, йдете за своїм призначенням і робите так, як вам треба. Особисто вам. Далі десятка мечова тут е, така складнувата карта, яка нам говорить, що ви можете або захворіти, або дуже сильно вигоріти, втомитися. Е, також це карта завершення, коли ми щось завершуємо, якийсь важкий проєкт, важкі стосунки, е, бізнес-стосунки, да? Тобто це щось таке, що от прям важко було. І нам тут показують, що да, от людина, в неї вже встромлено десять мечів, і це якби така алегорія із тим, що це найтемніша ніч перед світанком, да? Тобто починається новий день, далі буде легше. Через складнощі ви ростете і е, отримуєте якийсь досвід свій цінний і починаєте рухатися, ну, якби далі. Да? Можливо, якби не було цієї складної ситуації, ви б чогось не побачили, не зрозуміли.
І також е- п'ятірка жезлів перевернута. У вас вона якби про те, що ви, е, от бачите, тут купа людей, і вони про щось сперечаються. Це така карта е, суперництва, конкуренції, можливо, здорової, у кого по-різному. Хтось тисне там, хтось про когось говорить, да? І вам це явно не подобається. Ви не хочете там бути. Ви хочете сидіти вдома е, біля, там, не знаю, в себе вдома біля свого кота, <laughs> условно, да? І відлюдником працювати, а не оце все там, де купа народу, щось всі хотять, щось всі спілкуються, сперечаються. Да? У вас така явна місяць е, інтроверта. Я хочу бути інтровертом і, і все, тут не чіпайте мене. Да? Тому що, от, напевно, соціум буде дуже багато від вас хотіти, щось, відповіді від вас почути, да? А вам би якби закритись вдома і собі тихесенько робити свою справу. От у вас такий вайб. Так, а далі наступна колода Манара. Давайте глянемо тут особисте життя Діви на травень. Так, яке у вас буде особисте життя Діви? Значить, діви, у яких є партнер в травні, і діви, у яких партнера немає. Про що король вогню перевернутий? Угу. Е, діви, у яких є партнер. Сімка жезлів. Щось ви сильно... От сімка жезлів, особливо в Манарі, це про е, всього забагато. А, да, от тут от, оцю, оцього чоловіка, на ньому вже чотири жінки, і він вже якби ніби не в свідомості. Да? Тобто його затиснули, задавили. Можливо, у вас буде забагато вияснень стосунків е, в травні, де ви кожен будете відстоювати свою думку. І цього буде забагато. Можливо, ви не будете відчувати, де треба зупинитися, де треба вже перестати це робити. Да? Також сімірка жезлова в цьому аспекті, ну, можу говорити, не знаю, багато сексу, багато пристрасті, багато чогось, да, що вас от просто збиває. От може бути ще так, чому ні? Вот. А, а ті діви, у яких немає партнера, таке враження, що ви можете повернутися до своїх колишніх. Тому що король вогню і ще й шістка мечова, якби повертаємось назад. Або хтось із минулого повернеться до вас, да, і буде десь маячити на горизонті і нагадувати вам, що вони існують. Отак от.
Далі наступне, ну, я от не можу тут сказати, це добре чи погано, да? Воно просто тут існує. Можливо, якщо ви не хочете, щоб це повторилось, не допускайте до себе таку людину. Якщо хоч хочете, то можете придивитись. Але знову ж таки, шістка мечова перевернута нам каже, та нафіг тобі треба оце, ти вже звідти пішла. Ну, тобто вона сама по собі каже, це регрес, це повернення назад, і тобі не треба. Да, тобто, але як ми зазвичай на це дивимося в наших реаліях, да, у кожного по-різному. Наступна колода сімдесят вісім дверей. І давайте тут глянемо кар'єра, розвиток, робота для дів в травні. Так, перевернути сон. А, ні, це суд. Перевернутий суд. Чого перевернутий? Хм. Хороша, так, ну, така складна історія. Тому що перевернутий суд в роботі – це щось не вийшло. Ну, зазвичай так буває, що ви, наприклад, старалися над своїм вашим проєктом, над вашим дітищем, да, от сонце, над вашим дітищем, що робило вас щасливим, що вас наповнювало, що давало вам можливість реалізовуватись, світитись. І воно, походу, в цьому місяці або провалиться, або не вийде, або вам скажуть ні, або щось таке. І це буде глобально важко вам переживати. Можливо, через це ви підете у відлюдника, тому що вам треба буде це все переварити. Але з іншої сторони, такі карти, що нам ніби показують, що і не, це не так погано, як ви думаєте, що отак трапилось. Чому? Тому що сонце є. Тобто, можливо, вам підготували щось інше, краще, більш до вас підходяще, просто ви в цьому місяці можете цього не усвідомити. Це так дуже складно звучить, я знаю. Але, ну, такі карти, знаєте, от якщо б було перевернуте сонце, то, то це точно от прям погано-погано. А от так, перевернути суд, так, якась невдача, але яка може привести до кращої якоїсь ситуації. Я би так сказала. На роботі. І це глобально, це щось важливе, глобальне, кармічне, таке доленосне, да? Тобто щось таке, от, до чого ви давно йшли. Так, і остання колода таро містичних моментів. Давайте тут глянемо пораду для вас, діви, на цей місяць, щоб цей місяць максимально класно для вас пройшов. Да, діви, на травень.
Так, перевернутий імператор. Про що він тут? Угу. Нам кажуть, перевернутий імператор, перестань брати на себе всю відповідальність, всю роботу, за всіма спостерігати, всіх направляти, всіми управляти. Да? Тут, тут якби такий імператор, він, бачите, управляє всіми цими людьми, як кукловод. І нам кажуть, не треба. Включи жінку свою. Будь капризною, будь, будь жіночною, не бери на себе зайвого, не бери на себе зайву відповідальність, не працюй багато. <laughs> Будь легше, да? Будь якось легше, відмовся, ну, не треба воно тобі значить. Да? От нам тут показують, що от навіть якщо от від, от тут от щось не, не, трав, не, цей, не вистрілить, не засмучуйтесь, не треба, все нормально. Плюс ще й десятка мечова, да, якби щось завершиться, ну, слава Богу, що вже завершили, вже всі соки з мене витягнули. Да? І далі світанок, да? Далі новий день, далі нові початки, далі якась нова історія, можливо, краще для вас буде. Тому не засмучуйтесь і не беріть на себе е, зайву відповідальність. Можливо, ви потім в перспективі зрозумієте, що та... добре, що так трапилося. Ось такий розклад у вас получився, Діви. Бажаю вам прекрасного місяця. Як програється суд з сонцем, будь ласка, напишіть, дуже цікаво, тому що поєднання дуже таке складне, важливе, об'ємне і масштабне. Всім пока!